Е, яка обмежена цими лініями. Ну, y дорівнює х квадрат мінус один – це парабола. Е, y дорівнює х квадрат мінус один – це у нас парабола. І які з неї геометричні перетворення е, відбулися? Що з нею не так? Вона ж не просто х квадрат.
Вона спущена на одну ко- вниз. На одну,
Правильно, правильно. Вона на одну клітинку по осі Y спустилася вниз. Тобто ми в системі координат будуємо її. Ось вона буде наша парабола. один, два, три, чотири. І її будуємо, цю параболу. І далі у нас <clears throat> ще обмеження йде y дорівнює нуль. Ну, y дорівнює нуль – це у нас вісь x, ось вона. І x дорівнює два. Х дорівнює два. Х дорівнює два, ось ця пряма. Ось вона, ця пряма. Тобто у вас виходить е, е, трьома лініями обмежена. Якщо трьома лініями, ось вона, е, ця парабола, ось вона е, вісь х, якраз пряма y дорівнює нулю, х дорівнює два. Тобто між цими трьома лініями у нас виходить площа ось цієї фігурки, такий як трикутничок. Але ж це не трикутник, тому що тут у нас одна сторона цього трикутника не пряма, а крива, крива від параболи цієї. Тому ми можемо приблизно собі, приблизно тільки прикинути, чому дорівнює площа, якщо порахуємо як площу трикутника. Але взагалі тут площа цієї трапеції знаходиться, ну, криволінійної трапеції, інтеграл від чого?
Ну, від нуля до двох.
Ні. Чому від нуля до двох?
від одного до двох.
Від одного до двох, звичайно. Отже, у нас парабола перетинає вісь х в точці один, а далі вона обмежена прямою х дорівнює два, тому від одного до двох. Якщо б вам інші якісь були, ну, границі інтегрування, то може бути і від нуля до двох. Якщо тут було написано х дорівнює нулю, тоді вам і ось цією, ось цю треба було знайти, і цю треба було знайти. А так ні. Якщо іншої прямої нема у нас, тоді ми рахуємо от, от одиниці, там, де сама парабола перетинає вісь х. Тоді буде від одного до двох. І зверху вона обмежена параболою. Ну, функція у нас ось вона записана х квадрат мінус один. То ми тут записуємо х квадрат мінус один, dx дорівнює. Ну, далі знаходимо первісну. Первісна х квадрат чому дорівнює?
Х в кубі поділити на три.
Мінус, мінус х, правильно.
Мінус х.
І далі ставимо границі інтегрування від одного до двох. Далі підставляємо верхню границю, це буде два в кубі поділити на три, мінус два, це буде в дужочках мінус, а в інших дужках у нас ми одиничку підставляємо, один в кубі поділити на три, мінус одиниця. Дорівнює це, щоб у вас не було ну, жодної помилки в знаках особливо. два в кубі – це вісім третіх мінус дві цілих, мінус одна третя, тут вже буде плюс одиниця, дорівнює. Ну, вісім третіх мінус одна третя – це буде сім третіх, мінус два плюс один – це буде мінус одиниця. Тут сім третіх виділяємо цілу частину, дві цілих одна третя, мінус одиниця буде одна ціла одна третя. Тобто площа цієї фігури дорівнює одна ціла одна третя. Якщо, е, от дивіться, ми просто себе перевіряємо і все. Площа цього трикутника, е, якщо б тут була е, пряма, не, відріз, не крива, а пряма, тобто пряма проходила, ну, ось так от, ось так от, то ви бачите, що е, площа цього трикутника трішки е, більша. Як би ми знаходили? Одна друга, основа одиниця помножити на висоту три. Тобто виходить одна ціла п'ять десятих. Тобто одна ціла п'ять десятих, ну, більше, ніж одна ціла одна третя. А ми і бачимо, якщо е, ну, цей трикутник м, малювати, ну, як е, справжній трикутник, то ці будуть е, відрізки е, прямими, а не кривими, то тоді у нас і площа трикутника цього буде е, більша трошки. Але ж тут у нас крива йде, вона вогнута всередину цього трикутника, тому і площа трошки менша. Але я вам просто кажу, щоб ви самі себе перевіряли, чи правильно ви знайшли, ну, якби на будуще, на майбутнє, щоб, чи правильно ви знайшли площу цієї криволінійної трапеції. Тому що буває, площа треба маленьку знайти, а тут виходять незрозумілі якісь числа. Скажіть мені, що тут незрозуміло?
Це зрозуміло.
Так, якщо все зрозуміло, давайте тоді е, друге.
Можна?
Y дорівнює мінус х квадрат мінус чотири ікс. Що це за графік? <clears throat>
Це парабола вітками униз, опущена на чотири одиниці.
Ну, якщо б тут х не було, то да, на чотири одиниці, а так мінус х квадрат мінус чотири ікс. Тому ні.
Тоді просто, тоді просто парабола опущена вітками униз.
Парабола віточками вниз, правильно, але ж нам її треба побудувати чітко. Тобто, щоб її побудувати, нам, нам е, ну, не по точкам, нам просто вершину треба знайти.
Тоді таблиця.
Х вершина мінус b поділити на два а.
Добре.
Ну, y потім вершину знайти. І е, головне ще це нулі функції, там, де вона перетинає вісь х. Ну, більше нічого такого не потрібно.
Мінус два. Тоді в х мінус два.
<clears throat> Так, тут буде чотири поділити на мінус два, тут буде мінус два. І далі, щоб знайти y, просто мінус два сюди підставляємо. Оцей мінус, який перед х квадрат, він е, сам по собі, це мінус, так і стоїть. Замість х ми підставляємо мінус два в квадраті.
дванадцять. Ой.
Ну-ну, далі. <clears throat>
дванадцять.
Чому?
А, ні, стоп. Не дванадцять, це буде чотири.
<clears throat> Да, це буде чотири, тому що мінус два в квадраті чотири, тут мінус стоїть, мінус чотири, а тут вже мінус на мінус плюс, плюс вісім. Тобто ви, е, вершина знаходиться в точці мінус два, чотири. Мінус два, один, два, три, чотири. Ось вона ця точка. Ну і далі нулі функції потрібно знайти, тобто прирівняти до нуля. Як розв'язати це рівняння? Що треба з ним зробити? <clears throat> Ну, х виносимо за дужки.
Винести х за Тоді це буде мінус х мінус чотири.
Да, дорівнює нулю. Тут х дорівнює нулю і мінус х мінус чотири дорівнює нулю. Ну, звідси х дорівнює мінус чотири. <clears throat> Тобто, і ми, ну, відмічаємо ось нуль, ось мінус чотири. Ось це нулі функції. Ну і все, і через них ми е, будуємо параболу. Ось вона. Далі y дорівнює нулю, вона співпадає з вісю х. Ось вона пряма y дорівнює нулю. Далі х дорівнює мінус три, е, це пряма, яка буде паралельна осі y. І х дорівнює мінус один, ось вона пряма, яка паралельна осі y. Тобто, де в нас буде криволінійна трапеція обмежена один, два, три, чотирма лініями? Де вона буде? <clears throat>
М, От мінус трьох до мінус одного. Ну, вот эта грань.
Так, да, да, да. Від мінус трьох до мінус одного, ось вона, е, оця фігура, от вона у нас. Обмежена <clears throat> чотирма лініями. Ось ця фігура, яка, е, ну, площина, яка знаходиться між чотирма лініями, е, нам і потрібно е, знайти от, е, цю площу цієї трапеції. Ну і далі ми записуємо площа дорівнює інтеграл від чого?
Від мінус трьох до мінус одного.
Правильно. Далі зверху обмеженої функції. Зверху обмежена вона параболою, тобто ми ось цю е, формулу і записуємо мінус х квадрат мінус чотири х dx дорівнює. Все, далі знаходимо тільки цей інтеграл. І тепер подивіться, ви можете приблизно його е, собі вже порахувати, приблизно. От дивіться, скільки тут клітинок, повних клітинок?
шість.
шість. Потім у нас ще дві йде неповних клітинки. Але тут же не половинка однієї клітинки, правильно? Тут же ось так от вона йде, не по прямій, а ось так трохи з вигином. І тут трохи з вигином. Тобто тут буде ще плюс одна з чимось. Тобто у вас при, приблизно повинен бути сім, ну, площа сім там із чимось. Ну і давайте впевнимося в цьому. Мінус х квадрат. Знаходимо первісну. Чому вона дорівнює?
Мінус х в кубі поділено на три.
Далі.
Мінус е, два х в квадраті.
І мінус три, мінус один. Дорівнює. Далі в перші дужочки беремо мінус. Потім замість х ми підставляємо мінус одиницю в кубі, поділити на три. Далі мінус два. Замість х знову підставляємо мінус одиницю в квадраті. Закрили дужечку. Мінус, відкриваємо дужечку. Ну, тут купа мінусів. Знов мінус, замість х мінус три в кубі поділити на три, мінус два, і замість х мінус три в квадраті, і закрили дужечку. Дорівнює. Купа тут мінусів виходить. І щоб в них не заплутатися, потрібно їх усі писати. Так, ну і далі рахуємо тепер. Мінус один в кубі, це буде мінус один, і ось цей мінус, це буде вже плюс. Тобто тут виходить одна третя.
Е, Далі мінус один в квадраті, ну це буде одиниця, помножити на мінус два, так і залишається мінус два. Е, Тепер тут мінус у нас, м, мінус три в кубі, це нам, у нас буде мінус, і оцей буде мінус плюс, і оцей мінус знов мінус. Тобто мінус два в кубі двадцять сім поділити на три буде дев'ять. Так, і далі рахуємо. Мінус три е, в квадраті, це буде дев'ять, вже зі знаком плюс. Оцей мінус буде зі знаком мінус, і цей мінус вже зі знаком плюс. Тобто там буде плюс вісімнадцять дорівнює. Ну і далі рахуємо. Тут мінус два, мінус дев'ять, це буде мінус одинадцять, плюс вісімнадцять, це буде сім, і одна третя, сім цілих одна третя. От ми приблизно і знайшли з вами, що вона буде трохи більше, ніж сім. Ось у нас і вийшло сім цілих одна третя. Питання є? Так, питань нема. Добре. Е, поїхали далі. Ось у нас е, е, трошки, так. Трошки у нас е, складніше тепер е, м, функції. <clears throat> Так, ну давайте першу. Ну, вони не складніше, тут е, криволінійна трапеція виходить складніше. Е, знайдіть площу фігури, обмеженої лініями. Е, перша розглядаємо y дорівнює х квадрат, y дорівнює чотири. Е, Всього дві отут от, е, м, функції, але жодної прямої, е, яка там обмежена х дорівнює, х дорівнює, немає. Е, То нам потрібно знайти тоді фігуру, яка обмежена ось цими тільки двома лініями. Тобто це буде площина між цими двома лініями. Ну, y дорівнює х квадрат – це парабола, звичайно, наша парабола. А y дорівнює чотири – це пряма. Це пряма, яка паралельна осі е, О Х. Ну і будуємо. Що ж ми отримаємо? Ну, y дорівнює х квадрат – це звичайна парабола. Вона проходить нуль, нуль, один, один, мінус один, один, два, чотири, мінус два, чотири, ну і далі там три, дев'ять і так далі. Тобто ось вона наша парабола.
Так, це у нас y дорівнює х квадрат ми побудували. Тут одиниця, тут число чотири. А y дорівнює чотири – це пряма, яка паралельна осі О Х. Тобто проходить ось так через y дорівнює чотири і паралельна осі О Х. Скажіть мені, де будуть у нас, де буде ця фігура між двома лініями? Ну, ніхто не бачить. Тільки між двома лініями.
Ну, всередині параболи.
Правильно, ось це вона. Всередині параболи, і е, вона не виходить от за межі цієї прямої. Ось площу цієї фігури потрібно знайти. Тепер давайте ж, якщо нам площу цієї фігури треба знайти, то тоді в яких точках у нас перетин двох функцій? Нам потрібні ікси, тому що коли ми будемо знаходити інтеграл, ми ж межі пишемо по осі х, тобто от ці точки перетину, вони відповідають отут по іксу, і отут точка перетину по іксу. Чому вони дорівнюють? Ну, якщо ви так не знаєте, то просто їх прирівнюєте. Х квадрат дорівнює чотири. Х дорівнює чому?
два і мінус два.
два і мінус два, правильно. Тобто це мінус два, а оце два. Правильно. Тепер дивіться, скажіть мені, щоб зайвого нічого не писати, щоб не рахувати там щось зайве. Скажіть мені, ці от половинки відносно осі Y, вони однакові?
Так.
Так, однакові. То ми можемо знайти площу фігури е, від нуля до двох, тобто площу цієї фігури знайти, а потім наприкінці площу взагалі всієї фігури просто помножити на два, тому що ці половинки між собою однакові. Ось вона, ми знаходимо площу цієї фігури, а потім наприкінці множимо її на два, щоб зайвого нічого нам не рахувати. І все. Тоді дивіться, як ми записуємо. Площа, ми позначаємо цю фігуру один, площа першої фігури дорівнює інтеграл. Інтеграл тоді буде від чого до чого? Ну, дивіться на зелененьку цю фігурку.
І по х які границі будуть?
Від нуля до двох.
Від нуля до двох. Далі. Чим зверху обмежена е, ця фігура? Якою функцією? Зверху чим вона обмежена?
Лінійною функцією.
А лінійною функцією, тобто чотири. А далі, дивіться, якщо ми знайдемо е, інтеграл від чотирьох, то ми знайдемо площу е, прямокутника. Ось цього прямокутника, площу цього прямокутника від нуля до двох, от це буде площа цього прямокутника, яка нам зайва. Нам же не потрібна площа цього прямокутника. Ось ця червона, ось, ну, або біла, у мене вона біла, ось я вам її обводжу червоним кольором. Оця нам зайва, вона нам не потрібна. Її треба відняти площу цієї, оцього, е, как, как би, трикутника. Треба відняти. А зверху цей трикутник е, обмежен параболою. Тобто ми віднімаємо тоді площу цього трикутника. Мінус зверху він е, обмежен е, параболою х квадрат, а границі так, е, такі самі, від нуля до двох залишаються. Ви зрозуміли? Тому у нас виходить чотири мінус х квадрат dx. Ну, а далі е, знаходимо первісну від чотирьох. Це буде чотири ікс, первісна х квадрат, х в кубі поділити на три, і від нуля до двох е, дорівнює. Далі підставляємо, буде вісім, мінус, замість х підставляємо двійку, тут буде вісім третіх. Далі, а мінус, там нуль, якщо підставляємо, буде нуль. Ну, мінус нуль, що ми будемо мінус нуль писати? вісім мінус, тут виходить дві цілих дві третіх. Якщо ми віднімаємо вісім, це сім цілих три третіх, мінус дві цілих дві третіх, то виходить у нас п'ять цілих одна третя. Тобто площа оцього е, зеленого, такої зеленої фігури п'ять цілих одна третя. Але ж нам потрібно було площу е, всієї, взагалі, цієї фігури знайти від мінус двох до двох. То треба помножити на два. Тоді площа всієї криволінійної трапеції у нас виходить два помножити на п'ять цілих одна третя, тобто десять цілих дві третіх. Площа цієї всієї фігури десять цілих дві третіх. Скажіть мені, які тут питання?
Немає.
Нема.
Так, добре, якщо нема, е, ну, давайте спробуємо ось цю е, другу.
Там y дорівнює два ікс квадрат. Это що?
Парабола.
Парабола.
Да, это парабола, y дорівнює два ікс квадрат. Это парабола, але тут двійка стоїть. Е, Тобто вона е, розтягується вздовж, вздовж осі y в два рази. Тобто, ну, точка нуль, нуль так на місці і залишається. От ця точка, яка була один, е, один, вона стане вже один, два. Ну і так само тут, е, як е, була точка е, мінус один, один, вона стане вже мінус один, е, два, тому що вона розтягується е, в два рази. У нас точка була два, чотири, але стане вже в два рази вона розтягується, вона стане два, вісім і мінус два, вісім. Тобто парабола така худенька виходить. Ось вона у нас, наша парабола. Така худенька. Вона розтягнулася вздовж осі е, Y. Так, і y дорівнює два ікс. Це що? <clears throat>
Це лінійна функція.
Тобто графіком є е, пряма. Е, ви будуєте та- таку невеличку табличку, щоб знати, де ці точки знаходяться. Беремо х дорівнює нулю, y виходить нуль, е, беремо х дорівнює одиниці, y е, виходить два. Тобто пряма, е, я іншим кольором візьму, пряма, ось вона, ось так от буде йти, ось вона. Тобто фігура, яка знаходиться між м, цими двома е, лініями, знаходиться ось тут. От, от вона така маленечка, тут навіть е, однієї цілої нема. Ось вона, ось ця е, фігура, площу якої треба знайти. Вам е, зараз потрібно записати правильно е, інтеграл. Площа цієї фігури дорівнює інтеграл від чого?
Від нуля до одного.
Від нуля до одного. Далі зверху чим обмежена?
два ікс.
Знизу чим обмежена?
два ікс квадрат.
Значить, треба відняти два ікс квадрат. Это, і потім dx. Чому треба відняти? Ще раз, коли ми е, побудували ось так от параболу е, і знаходимо від нуля до двох, то ми знаходимо площу цього якраз, ну, як би трикутничка. А оцей трикутничок, ось він, он, він нам не потрібен, тому ми його і віднімаємо. Тому і ми пишемо, е, знизу вона обмежена два ікс квадрат, тому віднімаємо. Ну, а далі вже, е, ну, вже у вас є е, досвід, як це робити.
Ем, первісна е, два ікс, це скільки виходить?
два ікс, е, ні, просто х квадрат.
Да. Мінус е, первісна два ікс квадрат.
два ікс в кубі поділено на три.
Правильно, і далі від нуля до одного. Ну, ви бачите, якщо ми нулік будемо підставляти, тут взагалі буде нулік. Е, підставляємо тільки одиничку. Е, да, один мінус дві третіх, то бу- виходить одна третя.
один мінус два три.
Тобто площа цієї фігури одна третя. Все. Які тут питання?
Нема.
Немає.
Так, дуже добре, якщо нема. Тоді дякую вам за роботу на уроці. Е, У вас на наступному уроці, у вас е, завтра е, самостійна з геометрії, і потім у вас буде самостійна в п'ятницю в Google класі вже. Будете письмово мені її здавати, без всяких тестів. Зрозуміли? Все, дякую вам за урок, до побачення.